Всім привіт! Ви на каналі Фотограф з нуля, і сьогодні ми говоримо про те, як початківцю обрати свій перший фотоапарат з бюджетом до тисячі євро у дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого про те, як стати фотографом і про фотографію. Яка основна відмінність камер? Чому одні камери коштують до тисячі євро, а інші дві тисячі євро і більше? Основна відмінність – це розмір матриці. За розміром матриці ми ділимо фотоапарати на повнокадрові, це більш дорогі, у яких велика матриця, і кроп-камери, у яких матриця меншого розміру. Матриця – це найдорожча частина у фотоапараті, і саме тому від її розміру залежить ціна на фотоапарат. Сьогодні ми, звичайно, поговоримо про всі кроп-камери, тому що саме вони влазять в бюджет до тисячі євро. Але в кінці відео я трошечки розкажу про повнокадрові моделі, які, звичайно, не влазять в бюджет тисячі євро, але, е, можливо, зацікавлять когось, хто буде переглядати це відео, можливо, у когось є трошечки більше бюджет, а комусь, можливо, це буде така мрія на майбутнє. Тож давайте починати. Я переконана, що починати можна з фотоапарату любительського класу до тисячі євро, тому що я сама так і починала. Ось мій перший фотоапарат, це Canon сімсот D. Це звичайна любительська дзеркалка, яку купують просто зазвичай для домашніх цілей, але це не перешкода для того, щоб починати з нею фотографувати і навіть заробляти гроші, тому що свої перші весілля я відзняла на цю камеру, і вона досить показує непогані результати. Що в неї із класних плюшок? Це поворотний екранчик, за допомогою якого ви можете знімати з різних точок. Це дуже зручно і прикольно. З цією камерою у мене був об'єктив п'ятдесят міліметрів один і вісім. Це такий must-have, який я рекомендую всім початківцям. Це портретний об'єктив, вартість якого трошки більше ста доларів. Це будуть найкращі вкладені ваші сто доларів у житті. Повірте, ви оціните цей об'єктив, особливо якщо до того у вас був звичайний стандартний об'єктив, який йде в комплекті. Це зазвичай китовий об'єктив вісімнадцять п'ятдесят п'ять або вісімнадцять сто тридцять п'ять. Вони не дають таку класну картинку, вони не дають таке розмиття фону, таку різкість, як уже портретні об'єктиви. Тому ви точно оціните його після вашого стандартного об'єктиву. Отже, поїхали, що у нас сьогодні є на ринку серед нових фотоапаратів. Canon чотири тисячі D – це той варіант, якщо от вам прямо зараз, уже сьогодні потрібна камера, він дійсно бюджетний, мабуть, найдешевший з тих, про які ми будемо сьогодні говорити.
В ньому вісімнадцять мегапікселів, він дає недостатньо класну картинку і, звичайно, у нього є до чого прагнути. Це дійсно бюджетна камера для любителів. От якщо ви дуже сильно обмежені в бюджеті, можете починати з неї, але я б не рекомендувала, краще поглянути на більш кращі варіанти або хоча б на камери з о ел ікс, уживані, але трошечки кращого сегменту. Взагалі у Canon є така класифікація, це чим більша циферка, тим нижчий клас камери. Тобто, якщо у нас чотири тисячі D, то це найпростіша камера взагалі для любителів. Якщо це вже, наприклад, сімсот D, тобто, бачите, три цифри, то це у нас трошечки вищий рівень. Це також любительська, але трошечки вищого рівня. Далі у нас, наприклад, може бути вісімдесят D, дев'яносто D, це вже такі напівпрофесійні камери. І, наприклад, шість D – це вже професійна камера. Це що стосується саме дзеркалок. У бездзеркалок там трошки інша класифікація, інші назви. Але що стосується от саме камери чотири тисячі D, ви розумієте, що це най-найпростіша камера. Камера з плюс-мінус того ж сегменту – це Canon двісті п'ятдесят D, в ній двадцять один мегапіксель, трошечки краще буде зображення, але це теж не та камера, яка прям видасть вам найкращий результат. Тому давайте йти далі. Canon ем п'ятдесят – це бездзеркалка серед Canonів. Зараз уже є друга версія Canon ем п'ятдесят, так і називається Canon ем п'ятдесят два. Це бездзеркалка, це сучасна камера з дуже класним автофокусом, з дуже цупким автофокусом. На двадцять чотири мегапікселі буде давати класні зображення, хороші фотки. Має такі приємні фірмові кольори Canon. Саме ваші фотографії будуть мати класну насиченість. В ній поворотний екран, вона дуже зручна, маленька, компактна. Вам не треба буде таскати важкі рюкзаки. Класна камера і доволі зручна. Дуже багато моїх учениць починають саме з цієї камери. Вона дійсно вартує вашої уваги. Canon ем двісті дуже схожа на ем п'ятдесят, також без дзеркалка, схожі характеристики, буде просто трошечки дорожча. Давайте трошечки поговоримо про Нікони. А, наприклад, Nikon D п'ять тисяч шістсот, дзеркалка, класна, зручна, буде давати хороше зображення, гарні фотографії, двадцять чотири мегапікселі. Також дає достатньо якісні фотографії і дуже популярна серед фотографів, особливо серед фотографів-початківців. У Nikon також є бюджетна бездзеркалка, аналог Canon ем п'ятдесят, це Nikon зет п'ятдесят. Вона також доволі якісна, зручна, компактна, маленька. Взагалі я вважаю, що за бездзеркалками майбутні фотографії, тому якщо ви у дві тисячі двадцять третьому році купуєте фотоапарат, Я б все ж таки радила приглядатися до бездзеркалок. Тому що насправді зараз відбувається те, що відбувалось на початку двохтисячних, коли всі з плівочних фотоапаратів почали переходити на цифрові фотоапарати, і такі олдскульні фотографи так і залишились на плівці, але весь світ уже захопила цифрова фотографія. І те ж саме відбувається зараз. Багато фотографів не хочуть приймати той факт, що майбутнє за бездзеркалками, але насправді ми бачимо, як з кожним роком все більше бездзеркалок з'являється на ринку і серед бюджетних фотоапаратів, і серед фотоапаратів більш дорогого сегменту. Canon вісімсот п'ятдесят D, мабуть, серед бюджетних дзеркалок це на сьогодні найкращий варіант. В ній є поворотний екран, класний автофокус. І е, ця камера дуже зручна, ергономічна, її приємно тримати в руках. Це фотоапарати, які ви можете на сьогодні знайти в магазинах, нові у дві тисячі двадцять третьому році із бюджетом до тисячі євро. Якщо у вас ще більш обмежений бюджет, ви можете розглянути варіант уживаної фототехніки. Я зняла відео на тему, як обрати фотоапарат Б У, тобто уживаний на о ел ікс, і не втратити свої гроші. Обов'язково переходьте, дивіться. Посилання залишу під відео. В цьому відео я детально розказала про те, як обрати фотоапарат з рук уживаний і не потрапити в халепу. Отже, що ви можете розглянути на сьогодні на о ел ікс? Це Canon сімсот D, тобто ось такий. Можна брати з китовим об'єктивом, з звичайним в комплекті. Краще, якщо це буде вісімнадцять сто тридцять п'ять, а не вісімнадцять п'ятдесят. Але якщо вже зовсім обмежений бюджет, вісімнадцять п'ятдесят для початку, для того, щоб навчитися, теж підійде. Другий варіант – це Canon вісімдесят D, це вже, ви пам'ятаєте, буде трошки кращий за лінійкою Canon. А, і також можна знайти уживаний. Nikon D п'ять тисяч двісті або Nikon D три тисячі сто – дуже популярні моделі серед ніконістів, особливо серед початківців ніконістів. Тому розглядайте і також ці варіанти, але пам'ятайте, що техніку уживану треба дуже ретельно перевіряти. Так як це відео будуть переглядати люди, які обирають собі фотоапарат, можливо, з різним бюджетом, давайте трошечки поговоримо про фотоапарати, які виходять за бюджет тисячу євро, але, звичайно, також підходять для того, щоб з ними починати, і вони такі на більш довгу перспективу. Це повнокадрові фотоапарати. І, е, серед повних кадрів Canon я дуже сильно раджу Canon шість D. Е, його ви знайдете тільки уживаним зараз, тому що перестали випускати. Цей фотоапарат у мене був дуже класний, е, дуже класна кольоропередача, і з мінусів у нього це те, що немає поворотного екрану. Але поворотний екран є в його молодшого брата, це Canon шість D Mark два, ось він.
І це також повнокадровий фотік, який дуже дає класні фотографії з глибокою передачею кольорів і напівтонів. Серед Ніконів ви можете розглянути D сімсот п'ятдесят, наприклад, або D шістсот, D вісімсот. Це все теж повнокадрові камери від Nikon. Також серед бездзеркалок є повнокадрові. Серед Canonів це Canon R, Canon R P, Canon R шість. Їх взагалі дуже багато, але ось це такі найпопулярніші моделі, які також будуть давати дуже круте зображення. Компактні, зручні, і ви будете ними сто відсотків задоволені. Серед Ніконів це Nikon зет п'ять, Nikon зет шість, також класні повні кадри від Nikon. Напишіть під відео, з якого фотоапарату починали ви, мені буде дуже цікаво дізнатися історії моїх глядачів. А також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися для просування україномовного контенту.